Привіт-привіт! Сьогодні я розповім про дві речі, які, коли жінки їх упускають, часто не дають їм будувати ніжні цілі, і ми або вигораємо, упускаючи ці дві речі, або ж ми розчаровуємося часто. І я це спостерігаю досить часто, тому мені важливо цим з вами поділитися. Отже, зараз почну ділитися екраном, сподіваюсь, ви його бачите. Е, якщо ні, будь ласка, напишіть у чаті. Отже, дві важливих речі. І перша з них, дуже багато хто упускає і знецінює, те, що культивація навичок потребує часу і постійності. Отже, щоб отримати результат, здебільшого нам потрібні нові навички, тому що якщо ми хочемо отримати те, чого у нас не було, нам потрібно почати робити те, чого ми перед цим не робили. І у цьому процесі ми ростемо, ми будуємо нові навички, нові вміння. Таким чином ми отримуємо результати. І через соцмережі вони не роблять нам хорошу послугу у цьому, тому що ми часто бачимо людей, які вже досягли певного рівня культивації. Тобто вони нарощували ці навички, і уже на певному рівні їм легше це транслювати, легше це показувати всім. І ми дивимося на них, і у нас складається ілюзія, що їм це легко далося. Я свідомо перелопатила біографії приблизно тридцяти підприємців, і тим більше це я шукала сама. А загалом, вивчаючи, як люди будували свій успіх, я всюди бачила культивацію. Тобто я не знаю випадку, де бажаний результат впав на голову. Тим більше якийсь такий результат, який має зв'язок з роботою. Більшість результатів мають. Але якщо люди не зробили роботу, то часто зробили роботу їх батьки і передали їм якийсь старт у формі певного капіталу або ще чогось. Але більшість результатів потребує культивації. І мені дуже цікаво, коли особливо у просторі саморозвитку підприємиці розповідають, що я там робила те, те і те, перше, п'яте, третє, десяте, і ось ця одна техніка дала мені всі результати. Для мене дуже милі такі історії, і я починаю дивитися, що ж вона робила перед цим, і здебільшого років вісім, десять, п'ятнадцять є культивації перед цим. Вона працювала вчителем йоги, вона працювала, ще щось робила. Тобто люди іноді, коли вони вже досягають результату, вони якось так забувають весь шлях до нього.
І тому часто соцмережі сповнені саме контентом, який створюють, я ж кажу, люди вже зробили певний рівень культивації, вони вже спростили собі багато речей, і вони говорять там: о, оця техніка принесла мені все. Питання в тому, що дуже рідко один інструмент принесе вам все. В основному ваша культивація, ваші маленькі стабільні дії – це саме важлива частинка. І якщо хтось каже, що без культивації можливий якийсь видатний результат, часто він або обманює, або не бачить, в якому місці культивація сталася. Тому що вона є всюди. Дитина, щоб народитись, має дев'ять місяців провести у мами в животі. Насіння, щоб вирости, проводить час в землі. Дуб, щоб вирости, взагалі йому холод треба, зиму пережити спочатку, а потім боротися з бур'янами. Це всюди є в природі, це дуже природньо, потреба у е, зрощуванні. І тому я бачу велику кількість людей, які дивляться там на когось і думають: о, ну окей, якщо цій жінці та техніка допомогла, то я зараз теж візьму, зроблю короткий шлях, я зроблю ту техніку і зараз в мене все станеться. І здебільшого воно не стається, тому що воно потребує культивації, але шкода, що часто люди покидають результат, навіть не просунувшись до нього, тому що їм нав'язали думку, що якось це станеться швидко і без зусиль. І дуже шкода, тому що я бачу багато дуже талановитих людей, які можуть мати прекрасні результати, але купляються на оці всі розповіді про легкі, суперлегкі, швидкі шляхи, раз, два, три, і просто не роблять, і шкода, бо не отримують те, що вони могли би мати точно. І тому я пропоную, по-перше, не порівнювати чиїсь розділ тридцять з вашим розділом один, тому що це нормально, що потрібне зрощення навиків до моменту, коли у нас будуть результати. Це цілком нормально, воно потрібно. І далі, як на мене, дуже важливо шукати не як нічого не робити. Тому що оце як нічого не робити, воно страшенно не допомагає. Маркетинг любить цю частинку, там розповісти, як нічого не робити, хоча в цьому теж є мінус. Але дуже часто люди, які хочуть нічого не робити і багато отримувати, вони рідко прямо отримують бажане. Подумайте про фізичну форму, до прикладу. Фізична форма не впаде вам на голову. Ви над нею маєте працювати, чи ви це виберете, чи це буде випадково. Але щоб мати гарну фізичну форму, треба вкласти систематичні зусилля. І я не кажу, що вони мають бути надмірними. Тому пропоную шукати, як можна спростити шлях, однозначно.
І важливо не лише спростити, не спростити. Зробіть його радісним. Якщо зробити виконання радісним, знайти спосіб зробити радісним, знайти ту версію виконання, яку, яка приносить вам радість, це буде значно краще, ніж ви будете шукати, як нічого не робити. Тому що як нічого не робити, в основному не працює. Культивація десь має відбутися, вона не не відбувається. Але якщо ви знайдете, як зробити дії радісними і дії легшими, дійсно, ви тоді будете їх робити. І коли ви прививаєте звичку, так, треба спрощувати, знімати тертя. Але знімати і спрощувати – це не означає нічого не робити. І також, чим більше радості та гри ми можемо принести до цих стандартних повторюваних дій, тим краще ми будемо культивувати і тим швидше ми отримаємо результати. Але мені дуже сумно, коли люди приходять і є певне знецінення зусиль через всю брехню, яка є в соцмережах, зусилля дуже знецінюються. І я не вважаю, що зусилля мають бути сто відсотків. Звісно, коли ми знаходимо пріоритет важеля, який самий важливий, ми дуже сильно можемо зрушувати речі, і ми можемо вкладати значно менше зусилля і кльово, розумно його вкладати. Але його все одно потрібно вкладати, тобто від цього нікуди не дінешся. Якщо хтось розказує, що дінешся, в мене є багато запитань. І тому пропоную не боятися зробити кількість повторень, таку, яка потрібна, не боятися вкластися, стати двома ногами, якщо ви хочете результат, подивитися, щоб ваш розклад співпадав з вашим результатом, наскільки ви це можете зробити. Не завжди ми можемо отак в секунді все перевернути, тому що в нас життя йде, і тому потрібен певний час і потрібна культивація. І це цілком нормально, як з рослинами, ми можемо також в природі це побачити. Все зростає поступово. Так само і ми. Хоча якщо ми хочемо швидше, є способи зростати швидше, ми можемо брати менторів, ми можемо вчитись у тих людей, які це вже зробили. Проте все одно ми будемо робити повторення. Так, нам допоможуть забрати певну кількість помилок. Це прекрасно, нас будуть підтримувати, це важливо. Але відсутності зусиль, я не вірю у абсолютну відсутність зусиль. Мені здається, що для того, щоб щось зростити в собі, все одно потрібні ніжні зусилля. Вони не, не повинні бути е, такими, щоб призводили нас там до вигорання. І це ми теж, так ми доходимо до нашої наступної тези. І вона важлива, теж упускається, і часто чим більше у жінки амбіцій і чим більше у неї бачення, тим більше упускається ця річ. Звучить ця теза так. Ти можеш бути задоволеною в процесі побудови великого бачення, в процесі побудови бажаної реальності. І це дуже важливо, тому що ми іноді так дивимося на той результат, і часто, коли бачення велике, і на побудову великого бачення потрібен час і потрібна культивація, це те, про що я говорила.
Але я часто бачу, коли жінки настільки сконцентровані на отому великому баченні, що єдина кольорова річ в житті – це велике бачення, а все навколо стає сірим. І тоді проблема в тому, що ми починаємо ігнорувати наші щоденні потреби. Це ставалося зі мною однозначно. <clears throat> Багато років підряд я так робила, особливо при появі дітей, коли зростають в десять разів всі твої зобов'язання, і ти повинна багато робити. Я добре знаю, як це виглядає, і це мій приклад великою мірою. Настільки я бачила ту ціль гарно, яка вона має бути, як це все має бути, що моє тепер ставало абсолютно безколірним, дуже безрадісним і погано впливало на моє ментальне здоров'я і на моє фізичне здоров'я. І мені знадобилось багато вигорань і е, депресія для того, щоб усвідомити, що, можливо, можна по-іншому. І я сподіваюся, що якщо ви це чуєте, то вам знадобиться менше. Е, це важлива думка. Ти можеш бути задоволеною в процесі побудови великого бачення. Це не означає, що ти спинишся і перестанеш, але культивація потребує часу. І тому забирати в себе все, все лити в відро майбутнього і нічого не лишати на зараз підриває твою продуктивність і навіть іноді унеможливлює створення бажаного результату. І тут виникає питання. Багато жінок не знають, що значить для неї бути задоволеною. Нам продають версії задоволення, нам продають версії турботи про себе. І якщо я кажу задоволення, в кожної, можливо, з'явиться якась, якісь, якась своя картинка. Я скажу турбота про себе, чомусь вісімдесят відсотків людей побачать масочку. Я колись ради цікавості в пошуку картинок гуглила турбота про себе, так от ванна і масочка там були на першому місці. Але не для всіх ванна і масочка – це саме те, що робить вас задоволеною. Що означає бути задоволеною? І я не дам тобі відповіді на це питання. Тому що, що значить моє задоволена, знаю тільки я для себе. І ти для себе. Кожна, хто дивиться це відео, має свою версію задоволена. І це не про щастя, це не про ендорфіни, це про задоволена. Що для мене задоволена? Це щось базове, знаєте, це як основна частина страви, це не десерт. Його не треба виборювати, його просто треба. Тому що, коли жінка задоволена, Вона найкорисніша для всіх, хто навколо неї. І коли жінки не задоволені, всім навколо гірше. Або ми наливаємо з пустої чашки і приходимо до вигорання. І це великою мірою мій досвід. Я про це часто говорю, що мені довго знадобилось, щоб навчитися наливати з повної чашки, а не з пустої. І досі іноді буває, що я падаю в той петерн, я бачу і вилажу значно швидше і значно простіше. Але що означає саме для тебе бути задоволеною? І я запропоную сфери, в яких і також можна буде завантажити під цим відео воркбук, де ти зможеш сама розписати, що для тебе означає бути задоволеною. Тому що це настільки глибоко індивідуально. Я поговорю тільки про деякі принципи. Я розділила це все на чотири частини, можна ділити наскільки хочеш, мені так схематично зручніше. І перше, про що потрібно говорити у сфері задоволена, про тіло. Твоє тіло є причиною, що ти слухаєш це відео і що ти існуєш у цьому світі. Ми існуємо і живемо життя через тіло. І тому тілесні потреби повинні задовольнятися. Тому що якщо ти жертвуєш тілесними потребами для того, щоб побудувати свою ціль, потім ти будеш платити здоров'ям. Так стається. Дуже рідко щастить по-іншому. Здебільшого так стається. Тому що коли ми мотивовані, ми летимо за тою ціллю і не бачимо більше нічого, вмикаємо багато стресу, наше тіло звикає до поспіху і стресу. І тому, коли ми говоримо про тіло, крім достатньої кількості сну, рух, білок, це такі базові-базові речі, і сон дуже важливий, особливо для жіночих гормонів, достатня кількість сну. Потім іде безпека у власному тілі. І безпека у власному тілі буде полягати у закритті циклів стресу, тобто коли кортизол та адреналін піднімаються у твоєму тілі, тобі треба закрити цей цикл, бо ми ссавці, нам треба бігти, боротися або тікати. І, звісно, не завжди ми можемо бігти, боротися або тікати, і е, наше тіло розцінює як стрес стільки речей, які не є насправді величезним тигром і не намагаються нас з'їсти. Але щоб тіло почувалося в безпеці, крім оцих базових сон, достатньо білку, достатньо елементів, дуже важливим є рухати емоції через тіло і закривати цикл стресу. Тобто, коли у нас є емоція, важливо в безпечному просторі дати собі час її відчути. Ти не відчуєш більше, ніж твоя нервова система тобі дозволяє.
Нам здається, що зараз я відчую емоцію і світ розлетиться на маленькі шматочки. Насправді ти просто відчуєш емоцію і вона пройде. Тому що емоція – це енергія у русі. Вона народжена тілом для того, щоб захистити нас. І, звісно, якщо повторювана емоція багато разів, треба розбиратися, чому, треба нести це до свого терапевта. Але ми можемо рухати емоції через тіло. Це потреба нашого тіла. І тоді ми будемо продуктивні, тоді ми не будемо зависати так багато. В нас в тілі збирається стільки емоцій, і особливо, на жаль, в наших умовах сучасних багатьом треба активно рухати емоції через тіло. Найпростіший спосіб – це протрястися, просто потрясти все тіло. Або, до прикладу, танцювати, якщо ми обираємо музику, яка підходить до емоції, звісно, ти можеш це робити взагалі в приватному просторі, це не повинен хтось бачити, але це дуже важливо для твого тіла – закривати цикли стресу. У книзі Емілі та Емілії Нагоскі «Вигорання», про це багато теж говориться, і рухати емоції. Їх не треба плескувати на людей, тому що це не екологічно і рідко допомагає, хоча іноді допомагає. Але я не вважаю це самою кращою стратегією. Але їх треба проживати і потім комунікувати вже з такого більш екологічного місця. Далі серце. Чому я до серця пішла і розум пропустила, я не знаю, але давайте поговоримо. Серце – це наші стосунки і те, що змушує тебе почуватися живою. Тобто це те, що рухає дуже багато в нашому житті, це той простір, де ми отримуємо радість від зв'язку з собою, з Всесвітом, з іншими людьми. Тобто, що має бути в цій сфері, щоб ти почувалась задоволеною? Можливо, раз в тиждень говорити з подругою. Можливо, щось в стосунках має змінитись. Багато різних речей. У воркбуку я прямо дам питання, щоб допомогти тобі докладно розібрати і, звісно, додати свої. Розум – це наша професійна діяльність, це наше навчання, як в певних інституціях, так і особисте, яке має дуже важливу роль. Розум – це всю, вся інтелектуальна стимуляція, яку я хочу отримувати. І це важливо, тому що коли твій розум має достатню кількість якісної стимуляції, ти ростеш як людина. І це важливо для розвитку твоєї справи. Взагалі, я вважаю це теж великою опорою, наш розум і те, як ми можемо його розвивати. І, звісно, середовище. Як фізичне середовище, що тобі потрібно там, так і твоє ментальне середовище, яке Розуміємо ми чи ні, створюємо ми самі. Отже, ці чотири речі, ці чотири пункти будуть розбиті на багато питань у воркбуку. Після цього лайву я додам його у посиланні під відео, і ти зможеш його собі завантажити і знайти своє задоволена. І тому, пам'ятаючи, що потрібна культивація для того, щоб зрощувати твоє велике бачення. Культивація, тобто зрощення, як насіннячко, потребує часу. Навіть якщо ти візьмеш добрива і це буде швидше, все одно тобі знадобиться час. І треба бути доброю до себе в цьому проміжку, тому що це потребує часу. Ти маєш повне право бути задоволеною, і більше того, я скажу, ти маєш потребу бути задоволеною у процесі, а не лише коли якась та примарна ціль станеться. І я вірю, що вона станеться. Просто ти її стаєш, ти причина, чому вона стається. І бути задоволеною – це не примха, це потреба. Тому що саме задоволена жінка робить задоволеними всіх навколо неї. Задоволені жінки зцілюють світ. І лише коли ти знатимеш, що є твоє задоволена, ти зможеш будувати свої ніжні цілі саме по своїм правилам. Дякую всім, хто прийшов. Дякую всім, хто дивиться це потім. Воркбук буде під цим відео, я його додам і можна його завантажити і чітко дізнатися, що означає бути задоволеною у саме твоїй унікальній версії.